Відео. Це перший сом лежить, дохлий, розложився і пішли.
Ці кадри поблизу селища Микільське на Дніпрі зафільмували місцеві рибалки. У воді кілька десятків мертвих сомів. Причина їх загибелі невідома. Утім, еколог Вадим Манюк на своїй сторінці у Фейсбук заявляє про екологічну катастрофу. Чи дійсно риба загинула через забруднення водойми і як це загрожує місцевим? Аби розібратися в ситуації, рушаємо до селища. Разом з місцевими знаходимо місце, яке було на відео. Тиха затока днями ця місцина буквально здригнулася від новини. Просто у цьому очереті за кілька метрів від берега місцеві знайшли десятки мертвих сомів. Рибини провели у воді настільки довго, що вже почали розкладатися. Відео з лускатими розповсюдив пан Євген. Каже, йому ці кадри надіслали місцеві рибалки. Чоловік почав бити на сполох.
На місці ми обнаружили около сорока загиблих риб, визвали рибінспекцію, визвали громадське формування «Наша варта» Солонянського району. І сьогодні зафіксовано було, плаває тут загиблих вісімнадцять рибин, особин, які вже знаходяться в розложеному стані.
Викликали і рибоохоронний патруль, аби ті зафіксували мор риби та допомогли із очищенням водойми.
Ми зараз це пособираємо, подивимося, скільки штук. Ну, згідно е, закону, ми зараз понаписували на Київ, департамент служби.
Після того, як рибу зібрали, дійшли висновку. Найімовірніше причиною загибелі лускатих стали недбалі риболови.
Риба десь простояла в якихось ятірах, там вона пропала, задихнулася і була висипана в воду, і потім розпливлась по акваторії річки Дніпро.
Та хто і навіщо викинув мертву рибу назад у річку? У Солонянській варті переконані, це точно були не місцеві.
Зараз сюди приїхали е, е, рибаки з других регіонів, які теж тут виловлюють рибу, і таке часто було там з рибою карась, теж замічали, що теж багато було такого випущеного, що він вже пропав. Ну, тобто не контролюють, видно, так, як треба, свої знаряддя лову.
А що ж екологи? Чи погоджуються із версією про браконьєрство?
Більшість фахівців, і я в тому числі, ми схиляємося до думки, що це все ж таки було браконьєрство. У нас є, ну, такі позитивні сподівання, що не було викидів якихось токсичних речовин, що це просто було таке от браконьєрство. Це не зменшує масштабів проблеми, от, але в усякому разі є сподівання, що це не пов'язано з забрудненням Дніпра масштабним.
Утім, аби остаточно впевнитися в цьому, проби води, в якій виявили мертву рибу, забрали на перевірку. Результати оприлюднять згодом, а поки ж екологічну катастрофу скасовано. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.